Одній дівчині користування інтернетом допомогло здобути освіту у Польщі. Вона зайшла до навчального закладу в Катовіцах і написала лист, як можна до них вступити з України. Виявилося, що ні іспитів, ні грошей там не потрібно, тільки запитали, в яку кімнату гуртожитку їй потрібно. Так вона здобула освіту за кордоном. З кожним днем інтернет все стає популярнішим. Без нього себе не уявляє мільйони людей. Та дослідники застерігають, що крім користі, він завдає і шкоди. Довге сидіння за монітором впливає на здоров'я, та часто люди стають залежними від нього. Та все ж інтернет допомагає здобути нові знання, дізнатись про щось цікаве та навіть стирає кордони у спілкуванні в соціальних мережах. І часто люди знаходять своїх загублених родичів або знайомих. Соціальні мережі об'єднують людей та роблять наше життя цікавішим.